Великдень – особливе свято. Це нагадування про безмежну та безумовну любов Бога до кожного з нас. Сьогодні місія добра завітала до незвичайної школи. Тут навчаються діти з порушеннями слуху. Вони, на жаль, не почують наших голосів, але точно відчують добро і Божу милість. Ми хочемо показати цим дітям, що вони не самі, що Бог піклується про них та оберігає, що вони такі самі діти, як і всі інші, та мають право на щастя. Як ми збираємося це зробити та яке свято Пасхи подарувати, дивіться далі.
Вибирай червоний. Молодець. Ще.
Мама. Добре.
Ви знаходитесь зараз в Березівській спеціальній школі. Це школа для діток з особливими освітніми потребами. Це є у нас переважно дітки з вадами слуху. Це порушення слуху, які діти набули або в ранньому дитячому віці, або від народження. Школа спрямована в першу чергу на корекційні завдання, на подолання тих вад, які супроводжуються втратою слуху. І це розвиток мовлення, підвищення розвитку розумового рівня дитини, тому що вади слуху вони завжди тягнуть за собою якісь супутні вади. Ось. І тому весь освітній процес в нашій школі базується на тому, щоб допомогти дитині подолати ці вади, які вона має, і успішно соціалізуватися, стати повноцінним членом суспільства.
Я Сергій Козлов, пастор церкви «Жива надія» з Житомира. І це один з напрямків служіння нашої церкви, саме тут, в цій школі, служіння з глухими дітками. Моя дружина відповідальна за це служіння, я допомагаю їй, є ще команда. І ми проводимо біблійні уроки, уроки християнської етики, святкові такі християнські програми, уроки творчості, спортивні заходи, такі різноманітні, для того, щоб діткам нести світло Боже.
Історія була дуже така довга і цікава, як ми налагоджували відносини з цими дітками. Ми і проводили біблійні уроки з ними, і проводили дуже часто різні заходи, свята, християнські, і навіть адміністрація просила, коли в них були якісь там тематичні заходи, вони просили, щоб ми готували, допомагали у підготовці. І ми також участвували в їхніх таких загальношкільних заходах, і ми брали участь. Ось. І своє слово теж сіяли, Боже слово, зернятко. Ось. І навіть зараз ми бачимо певні плоди нашої праці, тому що пройшов вже певний час, і були випускники і дітки, які Відвідували наші уроки, ми їх запрошували у табори наші, навіть дітки зустрілися з Христом. Вони покаялися, вони прийняли хрещення у Житомирській церкві, і вони навіть зараз нам допомагають проводити заняття ось на цьому рівні, на цьому етапі. Да, вони пройшли цей етап, і вони самі вже можуть самостійно служити таким, як вони. Це дуже важливий момент.
Скажіть, який вплив на ваше життя зробили віруючі люди, які проводили для вас уроки християнської етики?
Я пізнала про Бога саме тут, в школі. Приїжджали віруючі люди, розповідали, і сіялося сім'я в моє серце. Ой, насіння сіялося, так? І мене запросили в табір християнський, я там пізнала Христа.
У книзі пророка Ісаї написано: «Глухі почують слова книги». Оцей текст нас надихнув на таку працю, щоб слова Божої книги глухі почули, своїм серцем почули, перш за все, і почули на їхній мові, мові жестів.
Скажіть, наскільки діти в цій школі, взагалі, які мають цю проблему зі слухом, вони інші, ніж звичайні, так би мовити, діти?
Вони ніби як, знаєте, нація у нації. <laughs> Чому? Тому що глухі люди, взагалі їхня комуна, їхня спільнота, це спільнота, яка має свою культуру, свою мову, свою психологію. І так як ми чуючі, ми, да, привикли спілкуватися, сприймати інформацію на слух, там, а вони лише візуали. Але при цьому вони теж хочуть бути інтегровані в суспільство чуючих людей. Своєю культурою, своєю мовою, всім іншим вони хочуть бути на рівні зі всіма чуючими, тому що вони живуть серед нас. Тому наше завдання, ну якби я себе, моє таке покликання, щоб діти не відчували себе ізольованими від суспільства чуючих, щоб налагоджувати оці такі зв'язки.
Наші дітки, вони дуже талановиті, стараються, навчаються, і саме на цій стіні представлені дипломи, які здобували наші учні в різних інтелектуальних конкурсах. Одним з таких найвизначніших це є всеукраїнський конкурс «Ерудит», який проводиться серед діток з вадами слуху. І наші учні неодноразово були призерами і займали перші, другі місця в цьому конкурсі. Наші учні є лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів з хореографії. Також їм дуже легко дається жестова пісня і дуже гарні виступи наші діти демонструють на різних видах конкурсів. Це всеукраїнські і також є міжнародні фестивалі, де беруть участь наші вихованці. Багато років наші випускники і наші учні є чемпіонами світу та України з волейболу. Починаючи з 1996 року, коли вперше наші учні взяли участь у Дефлімпійських іграх, вони стали переможцями, вони привезли золото.
І це стало дуже великим поштовхом і стимулом для інших діток. Вони почали цікавитися волейболом, вони, перш за все, мріяли стати чемпіонами. І ці мрії втілювалися з року в рік. Ви бачите ось фотографії тих спортсменів, які є неодноразовими призерами Дефлімпійських ігор. Це і Данія, і Австралія, і Німеччина. Дуже багато країн, де наші дітки взяли золото, срібло. І вже 12-11 клас хлопці є майстрами спорту в нас. І це є приклад для менших, і дуже гарний такий для них є стимул, прагнення, мета, яку вони з працею досягають.
Ось вони, українці, талановиті спортсмени. Один вже травму отримав сьогодні, коли приїхали. Вже встиг волейбольним м'ячом отримати трошки, але нічого, жити буде. Я радий бачити вас.
А вам приємно бачити?
Так?
Так, теж приємно.
О, дуже радий. Ви такі красиві, такі охайні. А що сьогодні ви вивчаєте?
Який в нас зараз буде урок? Ми казали, який урок? Читання. Читання, так? А яке свято буде? Яке свято весною? Великдень, так, Великдень буде.
Ого. І ви знаєте, що Великдень – це свято, коли всі говорять, що Бог любить кожну людину.
Ось Великдень свято, коли Бог, так, говорить, що треба всім, всім, всім любити один одного.
І сьогодні у нас буде чудове свято, і ми раді, що сьогодні ми проведемо цей час разом з вами.
Привезли дуже багато подарунків вам.
І для діточок, і для інтернату.
Так, і діткам кожному буде, і в школу будуть подаруночки.
Чого потребує дитина? Безпеки та належних умов для розвитку. За безпеку ми молимося, а все інше можемо створити, об'єднавши зусилля. І поки ми готуємося до проведення свята, перші подарунки вже готові для вручення.
Колектив дбає про те, щоб діти мали найкращі умови для розвитку та виховання. Саме з цією метою в закладі створюється кабінет соціально-побутового орієнтування, де діти зможуть навчатися правильно готувати їжу, користуватися побутовими приладами, дбати про себе, щоб успішно соціалізуватися в майбутнє самостійне життя. І тому сьогодні ми маємо велику потребу в кухонних меблях і в холодильнику для цієї кімнати.
Місія добра знову згуртувала навколо доброї справи добрих людей. Завдяки цьому нам вдалося не лише покращити умови навчання дітей з порушенням слуху, адже ці діти фактично живуть у навчальному закладі. Тож тепер школа має свою кухню з холодильним обладнанням.
Тут учні зможуть набувати необхідних побутових навичок та вивчатимуть кулінарне мистецтво.
Ми дякуємо громадській організації «Ми можемо» і також «Місії добра» за цей чудовий подарунок. Сьогодні не є секретом, що саме кухонні меблі є основою облаштування сучасної кухні. І тому саме завдяки вашому подарунку наші дітки зможуть правильно вчитися використовувати і побутові прилади, і холодильник, і готувати собі їжу, і дбати про себе.
Корисні речі – це часто навіть більше, ніж просто подарунки. Їхню необхідність переоцінити важко. Адже за такими речами прихована щоденна турбота про життя та здоров'я дітей. Тому завдяки нашим партнерам навчальний заклад отримав холодильник для зберігання необхідних дітям медикаментів, а також кольоровий принтер, що стане на пригоді для покращення навчального процесу.
Дійсно, ми чекали дуже довго ці подарунки. Так як ми чекали довго, то я хочу сказати такими словами, що коли Ісус Христос був на хресті, Він сказав такі слова «свершилось». І дійсно сьогодні це сталося. То ми вам дякуємо і дай Боже, щоб Господь все вам повертав сторицею.
Ви робите важливу працю для дітей, і для нас це теж чудо, що ми могли бути відповіддю на ваші потреби. Але ж діти в цій спеціалізованій школі – це всього лише діти. І тому для них ми привезли щось особливе – справжнє свято та позитивні емоції. Ми сьогодні дізналися, що ви дуже класні і талановиті. І ми сьогодні тут, щоб сказати вам, що Бог любить вас, Він завжди почує ваші молитви. І сьогодні ми тут, щоб розповісти трошки більше про Божу любов до кожного з вас.
Бажаю вам, щоб ваші мрії Господь допоміг здійснити, щоб ви раділи життю, насолоджувались життям кожної миті, росли щасливими, підтримуючи один одного. Тому що разом ми велика сила. Разом з Богом
Це був насичений день та гарне свято. Дітей потішили подарункові набори для рукоділля, адже творчість – це для них один із способів спілкування. Крім цього, кожна дитина отримала особливий дарунок. Ми маємо сподівання, що Біблія стане для кожної дитини провідником у радісне, наповнене життя та допоможе здійснити їхні мрії.
Мені дуже сподобалося, що цікаво розповідали історію Ісуса Христа, як Він був розіп'ятий, воскрес. Цікаво розповідали, мені сподобалося. Цікаво сьогодні було дивитися пісні, різні історії. Дуже сподобалося мені. Я дуже рада бачити вас в нашій зустрічі. Дякуємо вам за подарунки. Сьогодні зустрілися, дякуємо за цю зустріч, дякуємо за подарунки. Було весело, цікаво. Було дуже приємно зустрітися з вами, познайомитися. Ще чекаємо вас ще раз. Дякуємо за подарунки. Я дуже радий зустрічі з вами. Чекаю ще зустрічі з вами. Дякуємо вам за подарунки і за ваш час.
Пасхальне свято відбулося. За Божою допомогою ми змогли подарувати цим дітям дещо більше, ніж просто матеріальні речі. Сьогодні у серця цих чудових дітей було посіяно надію, що вони не залишені Богом. Господь торкнувся їх через небайдужих людей, які пожертвували кошти, свій час і сили. Ви також можете стати для когось живим свідченням Божої любові. Долучайтеся до нашої місії добра. Давайте разом запалювати світло у темні часи, роблячи добрі справи милосердя.